У переплетінні кольорових ниток малюнки тварин та квітів. В Івано-Франківську провели майстер-клас для людей старшого віку. Тут кожен охочий мав змогу освоїти техніку ниткографіки. Це такий вид мистецтва, де зображення створюється шляхом натягування ниток на твердій основі. Ініціатор майстер-класу – міжнародна організація HelpAge. Організатори кажуть, такі заняття корисні для ментального здоров'я.
Під час роботи вони спілкуються, обмінюються своїми навичками, досвідом, бо багато хто це робив. Деякі в перший раз тримають голку для вишивання, тільки там щось там побутові речі, а саме робити роботу, картину.
Такі зустрічі – це більше, ніж заняття. Це простір, де кожен відчуває: я важливий, мене чують, я не один.
До творчого майстер-класу доєдналися близько 20 людей. Всі вони родом з Донеччини. Відтак творчу акцію проводили в центрі «Я Маріуполь». Фахівці наголошують, така творчість відволікає від рутини і є можливістю знайти друзів.
Ну, всі ми знаємо, що люди перебували в важкому психологічному стані після всіх цих випадків агресії, скажімо так, і евакуації з міста. Тому ми працюємо для того, щоб покращити це ментальне здоров'я, допомогти маріупольцям адаптуватися, війти в нормальний ритм життя і продовжувати жити далі.
Подібні ініціативи для вимушених переселенців Івано-Франківську реалізуються повсякчас. Михайло Березень, Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.